Всім привіт! десяте нуль перше двадцять четвертого року, позачергове включення. Хотів показати, що змінилося за три дні розробки в нашому проєкті, а також розповісти, що буде наступні чотири дні робитись. Значить, я додав спавнер невеличкий, який додає ресурси на нашу мапу. Вона була з минулого разу пуста. Зараз, якщо запустити проєкт, асинхронна підгрузка, це не глючить, це просто так налаштовано. В майбутньому буде екран завантаження, це все прогрузиться, тоді екран розкриється. Тобто так правильно робити. Як бачите, з'являється декілька типів дерев в певному радіусі, кущі з червоними ягодами, також каміння. Це все об'єкти, бачимо, курсор прилипає до них. Кільце треба трішки меншим зробити, воно розраховується з розміру об'єкта і там якось збільшується на декілька поінтів. Я бачу, що треба зменшити. Так само на дереві, тобто ну, це дуже забагато розширяється. І травичка. Трава тут як декорація, бачимо, вона теж шатається на вітру з квітами, але вона не є об'єктом, так як дерево ось липне з кущами, ну і каміння так само. Трава не є об'єктом, це просто декорація. Персонаж один і другий десь гуляє. Це персонажі, якими може управляти гравець. Бачимо, що він помічається зеленим, ми можемо його вибрати. З минулого разу було показано. Але коли я тикаю на дерево, припустимо, то він не розуміє, що з цим деревом робити, він просто до нього підходить, так само на камінь. На камінь, до речі, ні, йде. Не міг знайти, видно, з першого разу шлях туди. Дерево, камінь, так само, якщо на кущ, він просто до нього підходить. Тобто він не знає, що таке добича. Тому треба буде штучний інтелект оновити і зробити, щоб персонаж підходив, стукав там декілька разів, припустимо, і з дерева випадало, випадала певна кількість полін, чи як правильно, ну тобто ресурсу дерева, який він потім занесе на склад. Склад, до речі, у мене вже є. Візуальний, візуальна складова складу теж уже програмно готова. Треба буде тільки це все заповнити модельками. Тому майбутні чотири дні я буду працювати над добичею ресурсів, складом, ну і під кінець, можливо, зроблю полювання. Олень у мене є, моделька оленя, вона анімована повністю.
Лише треба буде штучний інтелект додати йому, щоб він втікав від ворога, такого як, припустимо, персонаж, чи, можливо, будуть хижаки у мене. <clears throat> Неможливо, а точно. Тому треба штучний інтелект оновити для оленя, і можна буде зробити полювання, так як наш персонаж вже вміє працювати з луком. Я пізніше це покажу. А зараз це поки все. Ну і я бачу, що пустувати трішки море. Треба буде додати якісь об'єкти туди, каміння, можливо, водорослі, щоб через воду було видно. Шейдер води, бачите, ось такий. Імітація хвиль. Було б ще непогано посередині тут зробити імітацію таку, але наразі ніби так непогано теж. Дякую за увагу. Якщо є питання, задавайте. Якщо є якісь побажання, обов'язково пишіть. До зустрічі!